Де б'ється Случ у береги камінні, незмінні у мінливості століть, в старому Новограді на Волині старенький будиночок стоїть. Цього будиночку привітні стіни, домашня тишина його тепла були найпершим світлом для дитини, що народилась тут і тут росла.
От у цьому будиночку 25 лютого 1871 року в Новограді-Волинському в сім'ї Косачів народилася друга дитина, якій дали ім'я Лариса. Зовсім маленькою її кликали Лося, а у 5 років вона попросила, щоб її називали Лесею. Родина Косачів була знана своїми волелюбними літературними традиціями. Батько Петро Антонович Косач, людина прогресивних поглядів, юрист за освітою. У роки навчання в Петербурзькому і Київському університетах належав до революційно настроєної молоді. Він непослабленно виявляв цікавість до громадського життя, дружив з багатьма культурними діячами, а як юрист у тяжбах селян з панами ставав на захист інтересів селянства. Мати – відома українська письменниця Олена Пчілка, людина широко освічена, енергійна, брала активну участь у діяльності Київського літературно-артистичного товариства. Визначальний вплив справив на Олену Пчілку її старший брат Михайло Драгоманов. Батьки Лесі Українки багато уваги приділяли вихованню шістьох дітей, їхній гуманітарній освіті, розвивали цікавість до літератури і мистецтва, вивчення іноземних мов. Мати намагалася прилучити дітей до літературної роботи, самостійної творчості, перекладацької роботи. Батько виписував різноманітні журнали, газети та багато читав дітям, намагався розширити їх кругозір, але ніколи не нав'язуючи своїх поглядів.